Сторінка сто сімдесят два. Джим Гудзик і машиніст Лука. Уривки. У країні Недогадії всі жили спокійно і весело. Мешканці любили маленький острів, ніколи не сварилися і займалися своїми справами. Коли Джим Гудзик виріс, то почав допомагати машиністу Лукасу на залізниці, але згодом на острові стало замало місця для всіх. Розділ третій, у якому приймається майже сумне рішення, на яке Джим не пристає. Роки спливали, і Джим Гудзик вибився у напівпіддані. У якійсь іншій країні хлопець, певно, сидів би за шкільною партою і потроху вчився читати, писати і рахувати, та в Недогадії про школу і не чули. А коли немає школи, то кому спаде на думку, що саме час відправляти кудись хлопця, щоб той вчився читати, писати і рахувати. Джим і сам не брав це собі до голови. І день у день розкошував. Пані Штоцкер міряла малого щомісяця, ставила його босоніж коло одвірка на маленькій кухні і дивилася, наскільки він виріс, а тоді проводила риску на одвірку і щоразу та піднімалася бодай на дрібку вище. Пані Штоцкер тішилася, що малий росте, а хтось інший тим часом тривожився. Король, який мав правувати країною і відповідав за добробут своїх підданих. Якось увечері він покликав машиніста Лукаса до себе в палац між двох вершин. Лукас увійшов, зняв картуза, витягнув з рота люльку і мовив: «Доброго вечора, мій королю!» «Здоров був, дорогенький Лукасе, машиністе паротяжихи», відказав король, сидячи коло золотого телефону, і вказав рукою на порожній стілець. «Прошу, сідай». Лукас умостився. «Отож бо», звів голос король і кілька разів кахикнув. «Достоту, дорогенький Лукасе, не знаю, як тобі це сказати, проте сподіваюся, що ти так усе зрозумієш». Лукас мовчав. Пригнічений погляд короля його спантеличив. Король ще раз кахикнув, скинув на Лукаса розгублений та сумний погляд і почав знову. «Ти ж недаремно носиш голову на плечах, Лукасе». «А що сталося?» – спитав Лукас обережно. Король скинув свою корону, хукнув на неї, а тоді відполірував рукавом свого домашнього халата. Він хотів у такий спосіб виграти час, адже почувався ні в сих, ні в тих. Тоді знову рішуче посадив корону собі на голову, ще раз відкашлявся і мовив: «Мій дорогий Лукасе, я оце довго скинув думки і врешті надумав, що інакше діла не буде. Нам треба це зробити». «Що нам треба зробити, ваша величносте?» – спитав Лукас. «Хіба я не сказав?» – пробелькотів король розчаровано. «Мені здалося, що я сказав». «Ні», – заперечив Лукас. «Ви щойно сказали, що нам треба щось зробити». Король замислено дивився перед собою. За якийсь час він здивовано похитав головою і мовив: Дивно, голову даю на відсіч, що це я сам сказав, ніби нам треба здихатися старої Еми. Лукас не повірив своїм вухам. Отож вирішив перепитати, то що нам треба зробити з Еммою? Треба її позбутися, мовив король і серйозно кивнув. Звісно, не зразу, проте якнайшвидше. Певна річ, я знаю, що немає нічого важчого, ніж отак узяти і відмовитися від Емми. Проте слід це зробити. Ні за що, ваша величносте, рішуче кинув Лукас. А крім того, навіщо? Бачиш но, мовив король спокійно. Недогаді невеличка країна, навіть надто маленька, порівняно з іншими країнами і континентами, скажімо, Німеччиною, Африкою чи Китаєм. Королеві, паротягові, машиністові паротяга і двом підданим місця, звісно, вистачить. Але варто з'явитися ще одному підданому. Але ж це тільки половина підданого, завважив Лукас. Отож, отож, відказав заклопотаний король. Та чи надовго? День у день хлопець росте. Я маю думати про майбутнє нашої країни. Бо я ж король, недалеко той день, коли Джим Гудзик стане повноправним підданим. І тоді хлопцеві закортить збудувати власний дім. Тепер скажи мені, будь ласка, де йому той будинок поставити? Місця в нас більше не лишилося. Куди не кинься, всюди самі колії. Наша країна просто потерпає від перенаселення. Майже всі країни у світі потерпають от цього, проте Недогаді особливо не пощастило. У мене душа не на місці. Що нам робити? Звісно, я теж про це знаю, мовив Лукас. Нам доведеться або відмовитися від Емми, або когось із нас вислати з острова, щойно Джим Гудзик дійде повних літ. Але ти, друг Джима, дорогий Лукасе, як ти дивишся на те, щоб хлопець поїхав із Недогадії, коли виросте? Ніяк, мовив Лукас сумно. Але ж не можу я так просто залишитися без Емми. Що то за машиніст паротяжихи без паротяжихи? Отож, заважив король, поміркуй-но над цим. Я знаю, що розуму тобі не позичати. У тебе є трохи часу, щоб усе зважити. Треба ухвалити рішення. Та й годі. І він простягнув Лукасові руку, даючи машиністові зрозуміти, що авдієнція скінчилася. Лукас устав, натягнув свого картуза і, похнюпившись, пішов з палацу. Король зітхнув, знову сів у свій фотель і обтер піт з лоба шовковим носовичком. Розмова дуже втомила правителя. Лукас звільно пішов до своєї маленької станції, де на нього чекала паротяжиха Ема. Він постукав її по товстому черевцю і дав кілька крапель оливи, без якої вона не могла жити. Тоді сів край перону і спер голову на руки. Це було в один із тих вечорів, коли круг острова лагідно плескалося море. Призахідне сонце дивилося на себе в неозоре океанське люстро і мостило золотим промінням осяйну дорогу від обрію до ніг машиніста. Лукас дивився на цю дорогу, що вела ген-ген у незнані країни і континенти. Ніхто не міг сказати куди. Він бачив, як поволі спускалося за обрій сонце і помалу згасала світла доріжка, аж зникала з-перед очей. Тут таки залізничник сумно кивнув і тихо мовив: «Гаразд, підемо вдвох». З моря подув легенький вітерець і войнуло прохолодою. Лукас підвівся, підійшов до Емми і довго розглядав її. Емма, напевно, помітила, щось сталося. Не те, щоб у паротягів була світла голова, навіщо б їй здався тоді машиніст? Але вони мають дуже ніжну вдачу. І коли цієї миті Лукас тихо і печально прошепотів їй: «Моя гарненька стара Еммочка», їй щеміло на душі, так що вона покинула пихкотіти і завмерла. «Емма», – мовив Лукас тихо, геть чутним голосом, – «мені не сила розлучитися з тобою. Ні, ми залишимося вдвох, завжди і всюди, на землі чи на небі, якщо туди взагалі можна потрапити». Емма не розуміла нічого з того, що казав Лукас, але вона дуже любила свого машиніста і просто не могла дивитися на те, як він сумує. Емма заходилася ревіти, так що серце краялося. Насилу Лукас її заспокоїв. «Розумієш, це через Джима», – мовив він заспокійливо. «Скоро він стане підданим на всі сто, і тоді для одного з нас не буде більше місця. А що підданий для країни важить більше за товстий старий паротяг? От король ухвалив, що тобі треба зникнути. Проте, якщо не стане тебе, тоді маю зникнути і я. Це ясно, як божий день. Чого я варт без тебе?» Емма глибоко вдихнула і вже хотіла було знову заревіти, коли раптом тоненький голос спитав, що трапилося? Це озвався Джим Гудзик, який чекав Лукаса і врешті-решт заснув на тендері з вугіллям. Щойно Лукас звів голос до Емми, хлопчик прокинувся і мимоволі почув усе, про що вони говорили. «Привіт, Джиме!» – кивнув вражений Лукас. «Власне, тобі не конче було все це слухати, але, як на мене, чому б тобі і не дізнатись? А вже ж Емма і я, ми вдвох їдемо з острова назавжди. Так буде краще». Через мене? Спитав Джим налякано. Якщо придивитися пильніше, мовив Лукас, то король таки має слушність. Недогадія справді замала для нас усіх. То коли ж ви хочете їхати? Спитав Джим.
Ліпше не відтягувати прощання, коли вже до цього дійшло, серйозно мовив Лукас. Гадаю, сьогодні ж увечері і поїдемо. Джим на якусь хвилину замислився, а тоді ні з того, ні з сього рішуче кинув. Я їду з вами. Але, Джиме, заперечив Лукас, так не піде, що скаже пані Штоцкер, вона ж нікуди тебе не пустить. Краще її взагалі не чіпати, відказав Джим. Я напишу їй листа, та все поясню і залишу його на столі в кухні. Коли вона знатиме, що я подався з тобою, то не надто цим перейматиметься. Не впевнений, завважив Лукас і замислився. До того ж ти не вмієш писати. Я намалюю листа, перся Джим. Проте Лукас серйозно похитав головою. Ні, хлопче, я не можу тебе взяти з собою. З твого боку це люб'язно, і я б залюбки тебе прихопив, але так не піде. Врешті-решт, ти ще геть мацюпик, і нам з тобою тільки... Він тримався щиро, та Джим раптом повернув до нього своє обличчя, і на ньому читалася рішучість і безпорадність водночас. Лукасе, тихо мовив Джим, навіщо ти таке кажеш? Побачиш, як я можу стати в пригоді. Воно то так, відказав Лукас трохи збентежений. Певна річ, хлопець ти тямущий, а інколи це навіть добре, коли ти малий. Це вже щось. Він закурив свою люльку і довгенько мовчки пахкав нею. Вже збирався було погодитися, проте наостанок вирішив перевірити хлопця. Подумай-но, Джиме, Емі доводиться забиратися з острова, щоб звільнити тобі місце на майбутнє. А якщо ти надумав іти, то Ема могла б спокійно лишитися, а заразом і я. Та де там, мовив Джим, із видом затятого пертюха. Я не залишу свого найкращого друга, бо ми залишимося на острові втрьох або разом попливемо звідси геть, коли вже нам не випадає тут лишитися. Попливемо всі троє. Лукас посміхнувся. Це справді люб'язно з твого боку, друзяко Джиме, мовив він і поклав своєму другові руку на плече. Боюся, хіба що це не сподобається королеві. Такого він точно не уявляв. Мені фіолетово, кинув Джим. Я все одно поїду з тобою. Лукас знову на якусь хвилину замислився, а тоді пихнув люлькою, геть сховавшись у хмарці диму. Машиніст завжди робив так, коли був зворушений. Він не любив, коли хтось завважує його такої миті. Проте Джим знав його як облупленого. Гаразд, почувся врешті голос Лукаса з хмарки диму. Тоді чекаю тебе тут опівночі. Згода, відказав Джим. Вони потисли один одному руки, і Джим уже був рушив, коли Лукас ще раз озвався до нього. Джиме Гудзику, мовив він, і в його словах чулася урочистість. Ти справді найкласніший пацан, якого я лишень бачив у своєму житті. Відтак він обернувся і хутко почимчикував геть. Джим подивився йому вслід і рушив додому. Лукасові Слова засіли хлопцеві в пам'яті, і водночас він думав про те, як добре жилося йому в пані Штоцкер. Джим почувався щасливим і нещасним заразом. Завдяки кмітливості і сміливості, а також допомозі друзів, хлопчик Фінпон, ніби велетень пан Цибань, дракон Непомук, котрі трапилися дорогою, Лукас і Джим дісталися драконового міста. Як пізніше вони дізналися, пірати, чортова дюжина або число тринадцять, що означає щось жахливе, викрадали дітей і передавали їх у драконове місто. В школу пані Кутняк друзі знайшли стару вулицю сто тридцять три і зазирнули в щілинку через таємничі двері.